Дитина має виховуватися у світі, де вона є важливою, тому що вона є. Де вона є важливою через те, якою вона народилася і зростає, а не через досягнення, яких вона досягає. Відповідно, важливо сформувати таке середовище навколо дитини, щоб вона розуміла, що світ є безпечний, люди навколо є добрі, і я є важливий, тому що я є тут. Тоді правильні стосунки і взаємодія з дитиною допоможуть нам сформувати безпечне середовище, правильно реагувати на кризи і бути поруч з дитиною, коли їй це потрібно. Дитині важливо розуміти, що у неї є ті дорослі, яким вона може довіряти, і з якими вона може розділити свої сумніви щодо безпечності світу. А відповідно, нам, значущим дорослим, важливо дитині сформувати саме таку картину світу, де вона може бути почутою, де вона є в безпеці, і де вона розуміє, яких правил потрібно дотримуватися і до кого звертатися у випадку порушення цього алгоритму, наприклад.